Скільки кольорових металів в старій пральній машинці? Хуйнь. Так, розбирати треба обережно, бо вона стара, раритетна. Та й таке. О, один. Два. Два мотори тут. Ніхрена собі. Може, щось і буде. А! Ось. А ну, щас я переверну. Фокусуйся. Ось така цікавинка. Перевірка на нержавійку.
Вау. Нержавійка.
Це нержавійка. От, бля. Уф, помучився із ним. Оце я ледве розрізав. Ось це так і не зняв. Треба різати. І ось один мотор. І зараз розібрати другий.
Сука. Ось вийшло раз, два. З болгарочкою так. Чикс. Чикс. Два мотори розібрав. Ось така кучка міді. Фу, все. Сейчас рахувати. Так, алюміній. 6,7 плюс там ще 1,5 кілограма. 8 кілограм алюмінія. Нержавійка. Ого. Рівно 5 кілограм нержавійки. І найцікавіше. Мідь. 1,9. Ну, тут ще провода. 2 кілограма міді. Сьогодні ми дізнались, скільки міді в старій пральній машинці. Який ти довбойоб, блядь.